Завдання постійного синоду є допомагати главі церкви, керівництві церкви у міжсинодальний період. І в цьому часі, власне, є дуже важливе завдання слідкувати за станом виконання рішень попереднього синоду і готувати наступний синод єпископів, який цього року відбудеться у Івано-Франківську на початку вересня. Цього року синод єпископів є, можна сказати, особливий не тільки тому, що він вперше буде відбуватися в Івано-Франківську, але й тому, що він буде поєднаний із Патріаршим собором. Це є з'їзд представників усієї церкви, які будуть говорити про втілення в життя програми «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Після цього собору відразу буде відбуватися Великий Синод, Патріарший Синод, на якому будуть розглянуті резолюції учасників собору і прийняті зобов'язуючі рішення для цілої церкви вже авторитетом, власне, збору єпископів, які прибудуть на цей синод. Отже, постійний синод, який відбувається знову ж таки вперше в Самбірсько-Дрогобицькій єпархії, він займається підготовкою програми цього великого синоду єпископів, який ми будемо відбувати у вересні місяці. Ми вже виробили досить докладну програму цього синоду, порядок денний практично вже майже е, усталений. І ми вже зібрали певних спеціалістів, експертів, які будуть допомагати нам проводити цей синод, підготовляти синодальні документи. Тому можна сказати, що синод єпископів в цілому вже е, готовий, приготовлений. Зараз залишається тільки опрацьовувати матеріали синодальні і відтак розсилати владикам для попереднього ознайомлення. Бо ми є, ми вже маємо такий досвід, що успішність засідань синодальних залежить від того, наскільки вчасно будуть розіслані матеріали владикам для ознайомлення і, очевидно, наскільки якісно вони будуть опрацьовані. Цього року виглядає, що підготовка йде дуже добре, і ми з цього є задоволені. Постійний синод, він не має такої законодавчої сили, тому всі його рішення в більшій чи меншій мірі носять такий або рекомендаційний характер, або характер такого заохочення. Тому ми сьогодні, наприклад, заслухали звіти двох структур Патріаршої курії, це Патріарша літургійна комісія, під час якої владика Венедикт Алексійчук звітував про пророблену роботу, і синод справді з вдячністю сприйняв інформацію про великий обсяг робіт, які який виконує, власне, ця комісія. Ми рівно ж мали зустріч із головою Патріаршої ради у справах євангелізації, владикою Йосафатом Мощичем, який розповідав про специфіку євангелізаційної діяльності нашої церкви в Україні і на поселеннях, і що структура, яку він очолює, під цим оглядом робить. І Постійний Синод дав і свої якісь міркування, висловив, і дав певні вказівки, зокрема владиці Йосафатові Мощичові щодо опрацювання концепції євангелізації Української греко-католицької церкви. Нам, зокрема, йдеться про те, щоби з одного боку поглибити і оживити віру в тих наших вірних, які належать до церкви, але з іншого боку ми хочемо також бути більш такими дієвими в проповідуванні Євангелія Слова Божого тим, які ще Христа не знають. А таких в Україні є, на жаль, ще багато. Ми хочемо, отже, розвивати програми місійної діяльності, щоб проповідувати Боже Слово тим людям, які шукають за правдою, шукають за зустрічю з Христом. Буде заслухано звіт Патріаршої катехитичної комісії. Будемо мати зустріч також із робочою групою, з головою робочої групи по підготовці катехизму для молоді. Це новий проект, унікальний проект, бо це буде, мабуть, вперше в нашій історії, що ми підготуємо специфічний такий особливий катехизм для навчання віри молодих людей. В цьому, власне, катехизмі будуть відображені правди католицької віри в нашій традиції, греко-католицькій, українській традиції, але специфіка цього катехизму буде полягати ще й на тому, що до його опрацювання будуть задіяні молоді люди.